Дозволяє нам значно розширити можливості щодо проведення презентацій наших підприємств, а буде окрема промислова виставка товарів, які виробляються в Тернопільській області. Будуть презентовані інвестиційні пропозиції або можливості районів і міста Тернополя. Крім того, ми плануємо проведення засідання клубу експертів у сфері залучення інвестицій і євроінтеграції. Відомо, що наш форум відбувається у переддень підписання угоди із Європейським Союзом про асоціацію, відтак зони вільної торгівлі. І під час засідання клубу експертів ми зможемо обговорити, які ризики чекають в тому числі наші підприємства у зв'язку із підписанням таких надзвичайно важливих документів для нашої держави. Тому що і в тому числі наші підприємства тернопільські мають зрозуміти, що в нас є один шлях розвитку, це інноваційний шлях розвитку, це технічне переозброєння, це випуск інноваційної продукції, це інновації у маркетингу з тим, щоб ми не загубилися у великому світі, на величезному ринку, а ринок Європи – це 550 мільйонів мешканців, які, власне, потребують якісної продукції.